Небесне притягування. Сподіваюсь, це вгамує твій запал, дев'ятихвостий.
Нелогічні рішення Джираї мали летальні наслідки, але певна користь від його дій все ж таки була. Новою поштою в досить короткий час, що в принципі не дивно, до Конохи були доставлені тіло одного із пейнів, шинобі шістка із селища Дощу та зашифроване послання із секретом Пурпурноокого, який наче як розгадав Джирайя. Крім того, жаб'ячий майстер Фукасаку розповів все, що почув і побачив під час сутички. Експерти із селища Листя прийнялись до справи. Шикамару очолив відділ дешифрування, Шидзуне почала проводити розтин, а Іноїчі почав майндхакінг полоненого, в той час як Наруто пішов плакати. Якщо відкинути жарти в сторону, то сум та скорбота Наруто за своїм вчителем Джираєю показана дуже щиро та чуйно завдяки неймовірному музичному супроводу та спогадам тих часів, коли відлюдник тренував малого. На жаль, ці події завжди залишались за кадром історії. Порожнеча від втрати була передана дійсно правильно, така шана від авторів нікому більше не була надана. Це були сльози Цунаде та розмови Наруто із Ірукою при світлі ліхтаря посеред ночі. А більше і нікому було горювати за Джираєю. Із печалі Наруто витягає Шикамару, бо він також втратив свого вчителя, і цей контраст мені сподобався, бо не увесь світ крутиться навколо Наруто та Джираї, як би того не хотілося. Шикамару дає зрозуміти Наруто, що те, що сталося з їх вчителями, це буде траплятись і надалі. Але найголовніше, що вони встигли передати свою волю своїм учням, для того, щоб колись ті зробили те саме вже для своїх учнів, для молодого листя. Тож, втираємо сльози та повертаємось до таємниць Пейна. Зашифроване послання Джираї було написано саме для Наруто, бо тільки той міг знати стиль письма свого вчителя, адже йому часто доводилось читати тексти Джираї в перервах між їх тренуваннями. Також дід не забув про свого найбільшого фаната, тож відповіді до шифру знаходились у тій самій останній збоченій книжці, яку Наруто подарував Какаші після повернення до селища. І оригінальне повідомлення було розгадане. Звучало воно так: справжнього серед них немає. Давайте уявимо, що ми не такі тупі, як Наруто, і розберемося, а як саме Джирая дійшов до такого висновку. Це, мабуть, було дуже важливо, бо саме за цю інформацію Джирая поклав своє життя. Отож, коли Джирая затягнув одного із пейнів до шлунку жаби, з того спала бандана селища Дощу, під якою виднівся горизонтальний шрам від порізу кунаєм. Джирая згадав, що саме він і наніс це поранення під час своїх минулих пошуків учня із пророцтва. Він також почав підозрювати, що й інших пейнів він також бачив раніше. І нам, глядачам, показували всіх цих шинобі, до яких чіплявся наш Санін. І щоб впевнитись у цьому, Джирая і пішов на смерть, але все ж таки впевнився. Тобто справжній Пейн зробив ляльок із Яхіко та саме тих шинобі, яких Джирая знає в обличчя. Тобто у Пейна є фетиш на потенційних революціонерів шинобі, але насправді ні. Пейн може використовувати будь-яке тіло, що було далі продемонстровано, а таке незрозуміле співпадіння – це, як на мене, сюжетний момент, щоб Джирая загинув не просто так. І як на мене, це ще більше принижує цього персонажа.
Щодо результатів розтину, якраз таки того Пейна із шрамом на лобі, виявилось, що арматура, яка пронизує тіло, це не що інше, як приймачі чакри, щось типу антен для прийому радіохвиль. Тобто в теорії лялькар на відстані контролює міньйонів, наділяючи їх різними вміннями. Єдине, що мені тут не зрозуміло, так це те, яким чином ріннеган в цій ляльці зберігся навіть після дисконекту. Навряд чи Пейн якимось чином створював кожен раз ріннеган і вживлював його у тіла. Скоріш за все, це була проєкція ріннегану, але в листі не спробували скористатись очима, щоб однозначно розкрити цей момент. А не знищили б клан Учих, то може б хтось і запропонував таке. Остання зачіпка – це полонений. Одразу хочеться відмітити дуже круту візуалізацію майндхакінгу, де все життя зображене у вигляді літопису, який читають шинобі. Один із прочитаних спогадів став гарною зачіпкою, адже цей полонений ніс тіло невідомої дівчини до вежі Пейна, тобто до найвищої точки в селищі дощу. Потім з'ясується, що це тіло Пейн обрав на заміну втраченому у битві із Джираєю. А головний Пейн має знаходитись десь недалеко від своїх ляльок, скоріш за все якомога вище, щоб сигнал добивав. Починаю розуміти страхи людей, які нищать п'ять джі вишки.
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Наруто свою справу зробив, а додумувати далі це вже не його сильна сторона, тож він рушає на гору Міобоку для опановування сенджицу відлюдника. Ця ідея всім навколо дуже подобається, бо Пейну, як лідеру Акацукі, все ще потрібний дев'ятихвостий всередині Наруто, а гора жаб – це наче як безпечне місце. Тільки но Наруто покидає селище, як Пейн разом із Конан атакують Коноху. Тактика дуже зрозуміла – спричинити метушню та паніку за рахунок виклику цілого зоопарку звірів, це ми вже бачили раніше, а також ракетного обстрілу житлових кварталів селища, поки інші Пейни шукатимуть Наруто. Акацукі від самого початку були визнані мною справжніми терористами, а Пейн – це справжнє уособлення. Це об'єктивна купка терористів, які хочуть відновити справедливість, яку вони позаяк називають відновлення миру, і готові жертвувати цивільними задля досягнення своїх метаісторичних цілей. Нікого не догадує? М?
Резиновая попа.
Справжній Пейн сидить десь у безпечному місці, далеко від бойових дій, скоріш за все не в бункері, але аналогія, думаю, зрозуміла. Поки ракетами бомблять міста, а місцевих катують та допитують до смерті його підлеглі. Прикликані істоти в тупу біжать на барикади, вбиваючи все на своєму шляху. І це все під гаслом «Мир всім шинобі». Єдина відмінність від реальності в тому, що Пейн таки застосовує свою тактичну ядерну зброю, аби зрівняти із землею Коноху, дізнавшись, що Наруто нема у селищі. Ну що ж, бачимо геноцид у всій красі. Та майже всі головні персонажі пережили цей удар, судячи з усього, більше загинуло все ж таки цивільних. До того ж, Цунаде прикликала слимака п'явку, яка захистила та зцілила всіх, кого змогла. Варто згадати, що перед ударом по селищу опосередковано від рук Пейна загинув Какаші, який вступив у бій із Пейном Яхіко та механічним Пейном.
Він дізнався дуже цікаву деталь про Яхіко Пейна. Його маніпуляції із гравітацією потребують перезарядки після кожного застосування до п'яти секунд, що є откровенням для мене, бо я думав, що єдиною перешкодою для використання технік є об'єм чакри, а тут виходить п'ятисекундний кулдаун. Можливо, приймачі в тілі Пейна починають барахлити і підвищується пінг до сервера. Маю дати належне Какаші, він бився як справжній лев. Пейн визнав силу Какаші, тож вирішив добити його з понтом і стилем, запущеним гвіздком йому прямо в лоба, який той поглинув своїм, як ми вже зрозуміли, Мангекю Шарінганом. Як і руку Дейдари, він відправив цей гвіздок у інший вимір, але щоб врятувати Чоджі від ракети, йому довелось віддати життєву силу на друге поспіль використання Шарінгану, бо чакри вже не вистачало. Але тим не менш, помер він ну дуже стильно, рятуючи життя інших при цьому. Також до удару по селищу Цунаде попросила жабу посланця повідомити Наруто про напад, але жабу вбиває сучка Данзо, який потім втік у свій бункер, де вони з шинобі кореня Анбу чекали свого часу для захоплення влади, після того, як все стихне. Про цю курву ми ще поговоримо колись, але факт є фактом. Якби Наруто повернувся раніше до селища, то Пейн не наважився б використовувати своє божественне перетворення небес. Перенесемося тепер на гору Міобоку. Сенс тренувань полягав у тому, аби розбавити свою чакру природною енергією і втримати баланс. Таким чином можна підсилювати себе за рахунок навколишнього середовища. Але оскільки ця сила є повсюди, то треба не перебрати її, аби не перетворитись на жабу. Що і сталося із багатьма нездарами, як ми бачимо по жаб'ячим статуям навколо. І звісно, що не кожен може навчитись такому, бо не кожен має великий запас чакри, а Наруто якраз таки має. Я так розумію, що теоретично кожен може навчитись сенджитсу, але просто якщо в тебе менше чакри, то більший шанс не втримати баланс. Для вдалого балансування треба ще й триматися в спокої деякий час, що зовсім не підходить для активного бою. Тож бажано комбінувати свої сили із жабами і по черзі накопичувати чакру, як то робив Джирайя. Для більш інтенсивного тренування Наруто використовує прогресивні засоби: тіньові клони, які вже допомагали раніше, жаб'яче масло, що є певним магнітом для природної енергії, та Б Д С М-палиця, якою можна збити перетворення на жабу. Що ж дає це сенджицу? В першу чергу це підвищення сил та спритності, автоматичне прискорене загоєння ран та здібності чакрарадара, тобто відчування чакри ворогів і друзів в певному радіусі. І це всього десь хвилин на п'ять або до виснаження. Крім того, хлопця ще навчать технікам жаб'ячого бою, а сам Наруто ще й згадає про свій Расен Шурікен, який тепер буде мати можливість використовувати без зайвих ризиків, бо регенерація сейдж-моду їх нівелює. Єдине, що не вдасться виконати, так це утворити тандем із жабою, бо лис всередині цього не дозволить. Але тимчасове рішення все одно знаходиться. Хаос у селищі помічає бабця жаба, яка прикликає Наруто разом із жаб'ячими воїнами до вже зруйнованого селища для битви із Пейном. Бійка між Наруто та Пейнами видалась на славу, хоча я досі трохи не розумію цих володарів крутих очей. Поки Саске та Наруто не вилізають із качалки, активно прокачують контроль стихій, тренуються в аскетичних умовах, слідкують за харчуванням, якщо по-простому, докладають зусиль Їх опоненти просто мастурбують на своє генетичне дерево і, звісно, що отримують тягла, бо один ще трохи від інсульту б не подох, а інший від анорексії. Покроково переказувати хід бою, мабуть, сенсу немає, це краще подивитись від початку і до кінця самостійно, але ми ж говоримо сьогодні про секрети Пейна, то треба ще пояснити його здібності, які вже трохи нам відкрились під час локальних сутичок у селищі. Отож, міньйони Пейна звуться шляхами, що мають назви, здається, позичені із буддизму. Шлях Деви – це техніки маніпуляції гравітацією та або телекінезу, що дозволяє притягувати чи відштовхувати об'єкти та людей. Ці ж вміння дозволяють володарю літати, також створювати гравітаційну кулю, яка притягує до себе все живе і неживе. В залежності від сили та області застосування існує кулдаун у використанні цих технік. Ті самі мінімальні п'ять секунд у разі мінімальних зусиль. Шлях Асури – це взагалі крінж, бо робить із тіла трансформера із ракетним запасом чи не всієї російської дефекації. Крінжово, але дуже небезпечно. Шлях людини – найбільш, мабуть, непотрібна техніка для активного бою, адже дозволяє витягати всі спогади із живої істоти разом із її душею. Саме цим кріпом буде жертвувати Пейн у першу чергу. Шлях звіра – це чи не найбільш руйнівна техніка, бо дозволяє викликати до біса різних тварин із дуже різними характеристиками. Судячи з усього, навіть після вбивства деяких із них ці тварини згодом відновлюються і знову доступні для виклику, чого вартують тільки кляті собаки, які сплітяться після кожного отриманого пошкодження. Шлях прети може поглинати будь-який вид чакри навіть напряму із людини. Шлях Нарака – ще одна крінж-техніка, що викликає голову, яка поглинає душу захопленої людини. Але це чомусь подається у вигляді суду, наче там можна чесно відповісти і все буде ок чи що. Але іншою здатністю цього шляху є можливість повної регенерації та ремонту будь-чого, наприклад, іншого із шляхів. Крім того, кожен із шляхів може викликати інших, а також всі вони мають об'єднане поле зору, про що було відомо вже раніше. Окрім специфічних технік, кожен шлях є дуже сильним і спритним майстром тайджитсу, тобто ближнього бою, а також може використовувати свої штирі приймачі як холодну зброю. Наруто із максимально стильним мейком і червоним плащем дуже бодро навалює Пейну, використовуючи весь свій арсенал: тіньове клонування, расенгани, сенджицу і завдяки останньому расеншурікен, якого вистачає тільки на два застосування до виходу із сейдж-моду. Але Наруто адаптувався до цих обмежень, тож лишив ще два клони концентрувати чакру на горі Міобоку, щоб після виснаження одразу прикликати клона і відновити стан відлюдника. Йому прекрасно вдавалось вибивати Пейна за Пейном, аж допоки Яхіко Пейн не відновився після удару по селищу, через що йому навіть доводилося вимикати інших Пейнів, але тимчасово. На жаль, останній із шляхів перемагає Наруто, прибиваючи його штирями до землі. Таким чином, контроль над тілом Наруто отримує Нагато.
Ну от скажи, яка у тебе мета? Вбити тебе і повернути назад справжній мир у світі шинобі. Ось яка! Ти ба, як благородно.